Атмосферу змагань сьогодні відчув вперше, говорить учень 8 класу Микола Курявий. Нині грає в команді 25-ї школи. Хоч регбі займається нещодавно, та каже, перед матчем не хвилюється, бо впевнений у силах команди.
Вже почалося більше розуміння гри в моєї команди. Я думаю, якесь то місце ми здобудемо. Мені дуже подобається грати з контактом. Я люблю оці шабаші, всі різні такі цікаві події, цей рух. Мені це подобається, тому я вибрав регбі. Граємо як треба, щоб на змаганнях показати себе добре.
В першому таймі команда Миколи виборола першість з рахунком 2-1, розповів арбітр змагань Владислав Танський. У турнірі взяли участь 8 команд зі шкіл, де проходили тренувальні майстер-класи.
Ми проводили майстер-класи в кожній школі. На цих майстер-класах ми дарували інвентар, розказували, що таке регбі, і допомагали школам самостійно потім тренуватися. В дорослому регбі є і боротьба, швидкість там має значення. В дитячому регбі найголовніше швидкість і командний дух.
Тож регбі – це гра не тільки для хлопців, говорить 11-річна Владислава Капуст. Каже, тут може проявити свою спритність та майстерність.
Минулого року ми грали, команда трошки була сильніша, вищі суперники. І ми програли, але подарили подаруночки маленькі. Я не засмутилась, тому що досвід отримала.
Головне в змаганнях, пояснює тренерка однієї з команд Людмила Кулик, не приймати програш за поразку.
Це дуже емоційний, дуже драйвовий, дуже корисний, дуже цікавий вид спорту для дітей. І, як на мене, він достойно замінює модуль легка атлетика, на якому діти монотонно бігають дистанцію. А от коли діти долають дистанцію на полі для гри у регбі, вони за урок пробігають набагато більшу дистанцію, аніж якби вони займалися чітко легкою атлетикою на уроці фізичної культури.
Задля чесного протистояння адаптували формат регбі під дитячі змагання, розповів директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» та співорганізатор заходу Юрій Гончаров.
В першу чергу це здоров'я наших дітей, нашого майбутнього покоління, щоб вони займалися спортом і приділяли увагу і в школах саме ігровим видам спорту. В команді є підтримка, командна гра завжди дає результат і якби і психологічно, і фізично для кожної дитини.
У фінальному етапі з рахунком 4-1 здобула перемогу команда 30-ї школи. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.